Пацієнтка, 34 роки, звернулась з приводу головного болю. Окрім загального огляду, планування, обстеження, лікування, я вирішив роздивитись її внутрішній світ. І головний біль виник у мене. Дивимось. Ось така нирка і піраміди гіперехогенні. В нормі повинно бути так. Зовнішній шар темний, а внутрішня речовина світла. Ось цього не повинно бути. Інший ракурс. Це гіперехогенна пірамідка. Різні зрізи. Далі. Ось добре видно своєрідний малюнок гіперехогенних пірамід. Ось вони, піраміди. Гіперехогенні. І ось так. Тепер відео. Ось так це виглядає у русі на відео. Гіперехогенні піраміди. Зупиняю. Ось вона. Ось вони, гіперехогенні піраміди. Ось типова картина. Зараз зупиню. Такого я ще не бачив. Приваблива, струнка дівчина і така неприємна, незвична картина в нирках. Запропонував, звичайно, обстеження ниркове, ниркові проби і почав думати, що ж це таке. Звернувся до свого однокурсника, який робить УЗД. Він каже, що такого також не бачив, може, це пієлоектазія. І я починаю розмірковувати просто логічно, що може дати такий щільний ехогенний контур? Кальцій. Перекладаю на мову Гіппократа і отримую термін нефрокальциноз. Потім я починаю його гуглити і знаходжу ось такі малюнки. Тобто це, скоріше за все, нефрокальциноз. Так, аналізи прийшли нормальні, нормальний загальний аналіз сечі, в крові мінімальна анемія, але креатинін чудовий, 76 мікромолей на літр, немає ниркової недостатності.
Починаю шукати. У лікарів України є безкоштовний доступ до UpToDate, і я беру статтю про нефрокальциноз і починаю вивчати. А потім починаю розпитувати пацієнтку. І знайшов ключ к діагнозу, про який вона нічого не казала. Отже, вона зловживала фуросемідом. Ось про фуросемід. Десь з 15-го року вона вживала фуросемід від набряків. Працювала багато на ногах, десь в 15-му році помітила набряк, і мати їй сказала, що а ось є пігулка від набряків, фуросемід, спробуй. Вона і проковтнула. І допомогло, дуже допомогло. Але коли вона переставала пити фуросемід, бумерангом ще більший набряк, і не тільки на ногах. І тому вона сиділа на фуросеміді майже 10 років. І це, скоріше за все, є причиною цього нефрокальцинозу. Звичайно, лікування набряків повинно залежати від причини. І треба виключати серцеві, печінкові, ниркові, інші проблеми, в тому числі хвороби щитоподібної залози. У неї на зараз і на тоді таких не було. І, скоріше за все, це був так званий ідіопатичний набряк, який буває майже виключно у молодих жінок. З чим він пов'язаний? На те він і ідіопатичний, щоби не мати зав'язку на хворобі. Отже, коли є набряк, треба шукати причину. І далі лікувати в залежності від причин. Якщо причина не знайдена, то можна вимовити цю сакраментальну фразу «ідіопатичний набряк» і лікувати симптоматично. Але тільки не фуросемідом, тому що він викликає феномен бумерангу, тому що він запускає механізми затримки натрію через ренін, ангіотензин, альдостеронову логопед на допомогу систему і, зменшуючи тимчасово набряк, він його потім підсилює, і пацієнт сідає на фуросемід і не може без нього жити.
Як лікувати ідіопатичний набряк? Ось обговорюються варіанти. Це може бути спіронолактон з препаратів. На першому місці це обмеження солі, режим роботи і відпочинку, намагатись не брати важке в руки, не бути багато на ногах. Далі. Обговорюються ще препарати, які я майже не можу застосувати в цьому випадку. Наприклад, ефедрин. Далі. І обговорюється те, чого я до цього не знав, що і по метформіну є позитивний досвід. Колись ось це я врахую. Отже, з препаратів це може бути спіронолактон, це можуть бути інгібітори АПФ, якщо тиск дозволяє, і можна інколи розглянути метформін. Він зазвичай не збиває цукор нижче норми. Зараз пацієнтка не вживає фуросемід, зараз вона намагається впоратись з тими набряками обмеженням солі. І, до речі, аналіз на хлор показав знижений хлор. Натрій на нижній межі, а хлор знижений. І ще вона нічого не казала, коли вона звернулась до мене з приводу головного болю, вона нічого не розповіла ані про фуросемід, ані про ці набряки. Це зараз вона розповідає. Висновки. Лікування набряків повинно залежати від причини, але існує феномен, і це не рідкісний феномен ідіопатичних набряків, тобто набряків, за якими не стоїть конкретна хвороба. І лікування цих набряків не може бути за допомогою фуросеміду, тому що феномен бумерангу такий, що людина сідає на фуросемід, стає залежною і можуть бути ускладнення. Наразі їх немає. Так, скоріше за все, цей малюнок, він залишиться назавжди. Але якщо пацієнтка не буде вже вживати фуросемід, то функція нирок буде нормальною. Прогноз сприятливий.